Конфликты, что делать?
Ну, я бутылочку не знайшов ніяк.
Учителя штат.
Дільничний інспектор другої категорії відділу прикордонної служби Вовчанськ. Сьогодні, двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року, в сьомій годині ранку, було проведено моніторинг берегової відмилини на напрямку населений пункт Гатище України та Нова Таволжанка Росія. Під час огляду берегової лінії на відстані шістсот метрів від лінії державного кордону було виявлено гумовий човен з товаром. Даний товар з човеном був переданий до фікс-, е, Державної фіскальної служби України.